Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розкладання многочленів на множники, винесення спільного множника за дужки. Почнемо з повторення. Нагадаю правило множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Зверніть увагу, схема на екрані наглядно ілюструє це правило. А саме, одночлен множимо на кожний член многочлена, про що показують стрілочки на екрані. Потім знайдені добутки додаємо. Повторюємо правило множення многочлена на многочлен. Щоб помножити многочлен на многочлен, треба помножити кожний член першого многочлена на кожний член другого многочлена і знайдені добутки додати. Зверніть увагу, схема на екрані наглядно ілюструє це правило. А саме, перший член першого многочлена ми множимо на кожний член другого многочлена. Нам допомагають стрілочки на екрані, це рожевим кольором. Потім другий член першого многочлена множимо на кожний член другого многочлена, про що вказують зелені стрілочки на екрані. Починаємо вивчати нову тему. Що ж означає розкласти многочлен на множники? Розглянемо приклад. Помножимо многочлен 2х мінус 1 на многочлен х плюс 1. Ми вже нагадали правило множення многочленів і будемо перемножати 2х помножити на х буде 2х у квадраті, далі 2х помножити на 1 буде 2х. Потім мінус 1 множимо на х, одержуємо мінус х, мінус 1 множимо на 1, одержуємо мінус 1. Потім нам необхідно знайти і звести подібні доданки, а саме 2х мінус х – це подібні доданки, і одержимо відповідь 2х квадрат плюс х мінус 1. Таким чином, 2х мінус 1 помножити на х плюс 1 дорівнює 2х квадрат плюс х мінус 1. Цю рівність ми можемо розглянути справа наліво і одержуємо 2х квадрат плюс х мінус 1 дорівнює добуткові 2х мінус 1 та х плюс 1. Про такий запис говорять, що многочлен 2х квадрат плюс х мінус 1 ми розклали на множники 2х мінус 1 та х плюс 1. Таким чином, розкладання многочлена на множники називають подання многочлена у вигляді добутку кількох множників. Існує декілька способів розкладання многочлена на множники. Сьогодні ми розглянемо найпростіший з них, а саме винесення спільного множника за дужки. Для цього будемо використовувати розподільну властивість множення, прочитану справа наліво. На екрані ми бачимо нагадування про це.
Розглянемо приклади. Приклад 1. Розкласти вираз на множники. Починаємо рухатися від простого до складного. Перше завдання 8m плюс 4 дорівнює. Число 8 ми можемо записати як добуток 4 помножити на 2. Число 4 можемо записати як 4 помножити на 1. Це я показала для того, щоб ми наглядно побачили спільний множник 4. 4 винесемо за дужки, в дужках залишиться 2m плюс 1. Перевірити, чи правильно ми виконали завдання, ми завжди можемо множенням. Перевіряю, 4 помножити на 2m дійсно буде 8m, 4 помножити на 1 дійсно буде 4. Друге завдання. АТ додати 7АП. Тут легко побачити спільний множник А. Виносимо за дужки, в дужках залишиться Т плюс 7П. Третє завдання. 15а у кубі b відняти 10а квадрат b у квадраті. Дорівнює. Ми будемо спочатку виносити спільний множник серед чисел 15 і 10. Ці два числа обидва діляться на 5. Отже, спільний множник 5 виносимо за дужки. Далі а у кубі і а у квадраті. Будемо виносити степінь із меншим показником а у квадраті. Далі бачимо спільний множник b. Що залишається в дужках? Щоб зрозуміти це, я можу пояснити ось таким чином. Винести спільний множник за дужки, іншими словами, означає поділити. 15 поділити на 5 одержимо 3. Далі а у кубі поділити на а у квадраті. При діленні степенів з однаковими основами показники віднімаємо. 3 мінус 2 буде 1, тобто залишиться в дужках а. Далі b ми винесли за дужки і рухаємося далі. Мінус. Знову ж таки, буду вже робити швидше, одержуємо 2b. Або ми перевіряємо уже за допомогою множення. 5а у квадраті b помножити на 3а, дійсно одержуємо 15а у кубі b. 5а у квадраті помножити на мінус 2b, дійсно одержуємо 10а у квадраті b у квадраті. Розглядаємо приклад 2. Розкласти на множники. 2m помножити на b мінус c плюс 3p помножити на b мінус c. В цьому завданні спільним множником буде b мінус c.
І тому забираю за дужки b мінус c, що залишається в дужках 2m плюс 3p. Друге завдання. Х помножити на y мінус t плюс c помножити на t мінус y. Уважно подивившись на умову, спільного множника ми не бачимо. Але вирази y мінус t і t мінус y відрізняються знаком. В цьому випадку робимо таким чином. Будемо виносити мінус за дужки. Зверніть увагу, я зараз виношу мінус за дужки. Для цього знаки в дужках будемо змінювати на протилежні. В умові було мінус y, змінюю на протилежний y. В умові було плюс t, змінюю знак на протилежний мінус t. Або, іншими словами, мінус винесли за дужки і в дужках поміняли місцями. Тепер у нас уже y мінус t буде спільним множником. Я виношу за дужки y мінус t і в дужках залишається x мінус c. Нагадую, що завжди ми можемо себе перевірити за допомогою множення і одержуємо те, що задано в умові. Розкладання многочленів на множники часто спрощує процес розв'язування рівнянь. Розглянемо завдання – знайти корені рівняння. 5х у квадраті відняти 7х дорівнює 0. Будемо виносити спільний множник за дужки х, а саме спільний множник х виношу за дужки, в дужках залишиться 5х відняти 7 дорівнює 0. Запам'ятайте, добуток дорівнює 0 та діє тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Отже, забираю перший множник х дорівнює 0, або забираю другий множник 5х мінус 7 дорівнює 0. В першому випадку ми вже корінь знайшли, в другому випадку розв'язуємо це рівняння. Змінні залишаю в лівій частині, число переношу вправо з протилежним знаком. Щоб знайти х, ми повинні 7 поділити на 5. В математиці знак ділення можна замінити рискою дробу, що ми робимо, одержимо 7 п'ятих, або це дорівнює 1,2. Ми можемо записати тепер відповідь. Рівняння розв'язане, воно має два корені, х дорівнює 0, х дорівнює 1,2.
Закріплюємо вивчену тему, розв'язуючи завдання з підручника. Номер 433 розглянемо з 1 по 5 завдання. Отже, будемо рухатися від простого до складного, щоб закріпити тему. Перше завдання АМ плюс АН. Легко побачити спільний множник А, винесемо за дужки, в дужках залишиться М плюс N. Друге завдання. 6х відняти 6y в умові. <laughs> Спільний множник 6, виносимо за дужки, в дужках залишиться х відняти y. В третьому завданні 4b додати 16c. Пам'ятаючи, що 16 ми можемо записати як 4 помножити на 4, спільним множником буде 4, в дужках залишається b плюс 4c. Перевіряю себе за допомогою дії множення. 4 помножити на b – 4b, 4 помножити на 4c – 16c, так як і в умові. Четверте завдання. 12х відняти 15y. Шукаємо спільний множник. Числа 12 і 15 обидва діляться на 3. Це і буде спільним множником. 3 виношу за дужки, в дужках залишається 4х відняти 5y. Знову ж таки, себе можемо перевіряти дією множення. 3 помножити на 4х дійсно 12х, 3 помножити на мінус 5y буде мінус 15y. Інше пояснення. Коли ми виносимо число за дужки, це означає, ми ділимо на це число. 12 поділити на 3 буде 4, що ми записали. 15 поділити на 3 буде 5, що ми і записали. Можемо пояснювати ось такими способами. В п'ятому завданні трошки інший випадок. Мінус cx мінус cy. Будемо виносити за дужки мінус c. Для цього в дужках ми повинні знаки змінювати на протилежні. Це обов'язково. І одержуємо х плюс y. Перевіряємо себе множенням. Мінус c помножити на х буде мінус cx, мінус c помножити на y буде мінус cy, так як і в умові. Продовжуємо виконувати завдання. Розглянемо номер 433 з 15 по 19 завдання. Отже, 15 завдання а у шостому степені відняти а у кубі дорівнює. Запам'ятовуємо, виносимо за дужки степінь з меншим показником, а саме а у кубі.
В дужках залишається а у кубі мінус одиниця. Перевіряю себе. А у кубі помножити на а у кубі, ось отут поруч вам записую. При множенні степенів з однаковими основами, основа залишається та сама, показники додаються. 3 додати 3 буде 6, так як і в умові було. Далі а у кубі помножити на мінус одиниця буде мінус а у кубі. 16 завдання. B у квадраті додати b у восьмому степені дорівнює. Запам'ятовуємо, виносимо степінь з меншим показником, тобто b у квадраті. В дужках залишається 1 додати. Зараз інше пояснення, як ми дізнаємося, що записувати в дужках. Винести множник за дужки, іншими словами, означає поділити на цей множник. B у восьмому степені поділити на b у другому степені. При діленні показники віднімаються, отже буде b у шостому степені. Або ми знову ж таки можемо перевірити себе дією множення. B у квадраті помножити на 1 буде b у квадраті, b у квадраті помножити на b у шостому степені, ось тут поруч пояснюю. При множенні степенів з однаковими основами, основа залишається та сама, показники додаємо 2 плюс 6 буде 8, те, що і було в умові. 17 завдання. 7p у третьому степені мінус 5p. В цьому завданні легко побачити спільний множник p, в дужках залишається 7p у квадраті відняти 5. Знову перевіряю себе дією множення. P помножити на 7p у квадраті і одержуємо 7p у кубі. Ще раз поруч нагадаю, p помножити на p у квадраті при множенні степенів з однаковими основами, основа та сама, показники додали 1 додати 2 і буде 3, те, що й в умові. 18 завдання. 15c у квадраті d відняти 3cd. Виносимо за дужки спільний множник, а саме 3cd. В дужках залишається 5c мінус одиниця. Чому саме так? Зараз ми перевіримо дією множення. 3cd помножити на 5c Буде 15c у квадраті d, так як і в умові. Далі 3cd помножити на мінус 1, одержимо мінус 3cd. 19 завдання. 14х квадрат y додати 21xy у квадраті дорівнює. Виносимо спільний множник. Спочатку серед чисел 14 і 21 ми розуміємо, що обидва ці числа діляться на 7, тому ми виносимо за дужки 7. Далі х у квадраті та х в умові бачимо, виносимо степінь з меншим показником, тобто х. Аналогічно виносимо y. В дужках залишається 2х додати 3y. Перевіряю себе дією множення. 7xy помножити на 2х буде 14х квадрат y. Далі 7xy помножити на 3y, 7 помножити на 3 – 21, так як і в умові, х, а y помножити на y буде y у квадраті. Ми себе перевірили дією множення. Звертаю вашу увагу, що розкладання многочлена на множники використовують також при розв'язуванні рівнянь. Номер 439 розв'язати рівняння. Перше рівняння х у квадраті відняти х дорівнює 0. Перший крок – винесемо спільний множник за дужки, а саме виносимо х за дужки, в дужках залишається х відняти 1 дорівнює 0. Пам'ятаємо, добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Забираю перший множник і прирівнюю до 0, х дорівнює 0, або забираю другий множник х мінус 1 прирівнюю до 0. В першому випадку ми вже корінь знайшли, в другому випадку х мінус 1 дорівнює 0, отже х дорівнює 1. Таким чином маємо відповідь 2 корені 0, 1. Розв'язуємо тепер друге рівняння. Для зручності переключаю колір цифрового пера, щоб нам було наглядніше спостерігати на екрані. Отже, друге завдання p у квадраті плюс 15p дорівнює 0. Виносимо спільний множник за дужки, а саме p виносимо за дужки. В дужках залишається p плюс 15 дорівнює 0.
Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник p дорівнює нулю, або забираю другий множник p плюс 15 дорівнює нулю. В першому випадку корінь p дорівнює нулю знайдений, в другому випадку знаходимо p дорівнює мінус 15. Рівняння розв'язане, записуємо відповідь. Два корені 0 та мінус 15. В третьому завданні зараз знову швидко переключаю колір цифрового пера, щоб було наглядніше, і записую умову третього рівняння. 4m у квадраті відняти 20m дорівнює 0. Виносимо спільний множник за дужки, а саме 4m, в дужках залишається m відняти 5 дорівнює 0. Перевіримо себе дією множення, чи правильно ми все виконали. 4m помножити на m буде 4m у квадраті. 4m помножити на мінус 5 буде мінус 20m, що й було в умові. Розв'язуємо. Забираю перший множник 4m дорівнює 0 або m мінус 5 дорівнює 0. Адже добуток дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює 0. Перше рівняння 4m дорівнює 0, звідси m дорівнює 0. Друге рівняння m-5 дорівнює 0, звідси m дорівнює 5. Розв'язали рівняння і записуємо відповідь. Рівняння має два корені. Відповідь пишемо два корені 0 та 5. Розглянемо завдання номер 441 з 1 по 5. Розкладіть на множники. Перше завдання 2х помножити на а плюс b, додати y помножити на а плюс b. В цьому завданні спільним множником буде а плюс b. Виносимо а плюс b за дужки, забираємо, що залишається в дужках 2х плюс y. Наступне друге завдання. А мінус 4 відняти b помножити на а мінус 4.
Легко побачити, що спільний множник а-4, а-4 я за дужки виношу, в дужках залишається. Зверніть увагу, що в умові а-4 я можу записати як 1 помножити на а-4, і коли а-4 ми винесли, то залишається в дужках 1 відняти b. Можемо перевірити себе за допомогою дії множення. Третє завдання. 5а помножити в дужках m-n плюс 7b помножити на m-n. Спільний множник буде m-n, винесли за дужки, в дужках залишиться 5а додати 7b. Наступне завдання, четверте. 6х помножити на 4х плюс 1, відняти 11 помножити на 4х плюс 1. Виносимо за дужки спільний множник 4х плюс 1, в дужках залишиться 6х відняти 11. В п'ятому завданні дещо інший випадок, розглянемо його, а помножити на c мінус d, додати b помножити на d мінус c. На перший погляд ми не бачимо спільного множника в умові. І зробимо так, як ми вже пояснювали, а саме винесемо мінус за дужки у другому доданку. А помножити на c мінус d, перший залишаю той самий, а тепер виношу мінус за дужки і в дужках змінюю знаки на протилежні. Або, іншими словами, я буду міняти місцями. Зверніть увагу, мінус С було в умові, міняю знак на протилежний, буде плюс С. Було в умові D, міняю знак на протилежний, мінус D. І тепер ми бачимо спільний множник С мінус D. Виносимо за дужки, в дужках залишиться А відняти Б. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми з вами навчилися розкладати многочлен на множники. Щоб закріпити тему, пропоную виконати домашнє завдання. Бажаю всім успіхів, дякую за увагу!